Вітаю, друзі! 22 травня 2024 року. Питання таке ставлять люди. Коли ж зацвіте виноград в цьому році? Ну, ми повинні пам'ятати, що весна була рання і все, зараз вся вегетація йде на 10-15 днів раніше. От виноград скоро зацвіте. Це тут у мене прищепи з 5 сортів на цьому бувшому старому винограді. Бачите, які грона. От-от зацвіте. А закономірність, друзі, така. Лівія, це лівія. Бачите, лист шикарний. От. На днях я показував кіно про Юпітер, як його підготовити до цвітіння і одержати чудовий результат. От отакий вигляд має Юпітер. Цвіте повним ходом. Бачите, що я зробив? Видалив все із зони плодоношення, всі листя, всі пасинки. Ну, він почав цвісти десь 2-3 дні тому. І така, друзі, закономірність. Як почав цвісти Юпітер, або другий технарь, технічний сорт винограду, це означає, що через 5-7 днів заквітне увесь виноград культурний. От третій день цвіте Юпітер. Шикарна погода, 20 градусів, 22, легкий вітерець.
Я після того, як видалив листя і пасинки, обробив, друзі, проти гнилі. Бо буває, що загниває оця гребінь грона. І вони відсихають, і виходять вони які рихлі, недоразвиті, маленькі. Ну, а в мене в тому році були шикарні кісті. І до хоруса 5 грамів на 10 літрів додав Максикроп Сет 15 мл. Там бор в хелатній формі. І всі ці процедури, друзі, можна провести і до всіх решта сортів винограду. Тобто підготовити їх до квітіння, видаляти листя, пасинки в зоні грон, в зоні плодоношення і обробити перед цвітінням противогрибковими препаратами. Можна додати інсектицид від гроздєвої листовертки. От такий вигляд має легенда Аксая, добрячі грона. От-от почне цвісти. І ландиш. Добрячі грона, поки що висять по дві. Нічого зараз робити не буду, тільки побризаю обратно ж протигрибковими. Скор, хорус. Можна побризати Ридоміл Голд плюс Фалькон перед цвітінням, бо цвітіння буде довге, 10-15 діб. Ну сюди, де ландиш, друзі, лазити не треба. Вони дуже осипаються. Отак, дивіться, тільки вон, летять. Летять бубочки. Хай вже оцвітається, потім будемо підв'язувати. Я от не вспів підв'язати. Ну нічого, оцвітеться, потім підв'яжу.
Грядка моя Юпітера. <laughs> 100%. От виноград Юпітер, друзі. 100% йдуть саджанці. На все добре, друзі. З вами був Петрович. ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Поки що все нормально. Світкап і Сатурн. Ну, чудо, друзі, чудо персики інжирні. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.